Зовсім скоро літо, і багато бучанців може задати питання, а де ж можна покупатися і коли відкриється купальний сезон. Але ще більш важливе запитання – наскільки забруднені води в озерах і річках? Спробуємо сьогодні дізнатися.
Оскільки зараз у міста немає грошей контролювати якість водою, Бучанське озеро і всі навколо, ясно, що мусимо робити. Всім привіт! Мене звуть Володимир Конюк, я займаюся питною водопідготовкою. І в межах проекту громадського контролю якості водойм навколо Бучі ми з активістами плануємо контролювати Бучанське озеро, тут навколишні озера, і хочемо скласти рейтинг їхньої чистоти. Але оскільки зараз ще холодно і ми робимо таку підготовчу роботу, то ми робили експрес-аналіз. Навіть майстер-клас сьогодні дитячий робили, бо діти цікавляться екологією. І ми робили аналіз води з Бучанського озера. Нам було цікаво на сьогоднішній день, яка там вода. Але що відбулося цікавого? Там недалеко є криничка на Мельниках, і один із активістів попросив, а візьми ще ту воду і давайте її порівняємо. І ви знаєте, ми були дуже здивовані, тому що вода з озера на азотисту групу, на нітрати, нітрити і амоній виявилася чистішою, ніж з кринички. І це дуже добре показали наші реактиви. Якщо по нітратах показати з озера, і це видно, з криниці точно видно, що вони є, то озеро взагалі чисте. Якщо по нітритах трошки в озері є, то вони присутні і в криниці. І в озері вода по pH краща, ніж з криниці, в криниці вона закислена. І однозначно по санітарних правилах наших вода з криниці взагалі не підпадає під стандарт питної води. На жаль, така картина. А щодо озера, коли потеплішає, ми будемо контролювати її частіше вже для того, щоб зрозуміти, які процеси там відбуваються всередині. Тож, якщо вам цікаво, долучайтесь до такої громадської роботи. Я вам скажу, якщо не ми, то хто? За нас це ніхто не зробить. Ми українці, тримаємося разом.
Можливо, парадоксально, але факт. Вода в Бучанському озері виявилася чистішою, ніж в криниці на Мельниках, а багато людей беруть звідти воду. Якщо ви знаєте чисті водойми в Бучі, а також перевірені криниці, напишіть, будь ласка, у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. До нових переглядів!